Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги автоматичну напувалку. Це зручне та сучасне рішення для вашого улюбленця. Цей автоматичний дозатор об'ємом 2,4 літра забезпечує безперервну подачу води. Оснащений фільтрами з активованого вугілля, тому забезпечує чисту та смачну воду. Вбудоване світлодіодне освітлення додає нотки стилю, а також полегшує пошук напувалки в темряві. Конструкція заохочує вашого вихованця пити більше води, необхідної для його здоров'я. Зробіть свою тваринку щасливою за допомогою цієї зручної та стильної напувалки. Пропонуємо до вашої уваги автоматичну годівницю. Це передове рішення для власників домашніх тварин. Ця розумна годівниця має зручний інтерфейс керування кнопками, що дозволяє точно та зручно програмувати час годування. Завдяки ємності для сухого корму вона відповідатиме дієтичним потребам вашого вихованця. Автоматичний дозатор забезпечує контроль порцій, запобігаючи перегодовуванню та сприяючи здоровому харчуванню. Передовий дизайн робить його надійним аксесуаром для власників домашніх тварин із напруженим графіком. Пропонуємо до вашої уваги годівницю для риб. Автоматична годівниця для акваріумних рибок пропонує розширені функції для зручного та точного годування. Завдяки функціям синхронізації та Wi-Fi вона дозволяє легко програмувати заплановані цикли годування за допомогою програми на смартфоні. Пристрій забезпечує точний контроль порцій, запобігаючи перегодовуванню та підтримуючи здорове водне середовище. Ця автоматична годівниця покращує самопочуття ваших рибок, насипаючи їм корм через правильні проміжки часу. Зручний інтерфейс та сучасні технології роблять її надійним аксесуаром для любителів акваріумів. Пропонуємо до вашої уваги годівницю для котів. Це передове рішення для власників домашніх тварин. Ця розумна годівниця має зручний інтерфейс керування кнопками, що дозволяє точно та зручно програмувати час годування. Завдяки ємності для сухого корму вона відповідатиме дієтичним потребам вашого вихованця. Автоматичний дозатор забезпечує контроль порцій, запобігаючи перегодовуванню та сприяючи здоровому харчуванню. Передовий дизайн робить його надійним аксесуаром для власників домашніх тварин із напруженим графіком.
Пропонуємо до вашої уваги контейнер для обіду. Це ідеальне рішення для збереження тепла їжі протягом дня. Термос має місткість 710 мл, чого достатньо для зберігання повноцінного обіду. Виготовлений з міцної нержавіючої сталі. Цей термос має відмінну теплоізоляцію, яка допоможе зберегти вашу їжу гарячою протягом тривалого часу. Ідеально підходить для подорожей, роботи або школи.